Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Зараз буду із старих дисків робити нові диски на нашому автомобілі. Вчора я пофарбував ось. Так вони виглядають. І тутечки. Переднє колесо теж. Серебрянка фарба. Як кажуть, можливо, професіональні ці маляри скажуть, що фу, фуфло, халтура. Але ж з нашою роботою нові диски, як кажуть, довго не проходять і не залишаться новими. Тому що в нас то яма, то канава, то на об'єкті застряли, то ще щось, то бортірувати треба на шиномонтажі. Так що ми будемо, як кажуть, по скороченому сценарію фарбувати наше колесо. А потім покажу, які вони взагалі будуть. Поїхали. Беремо пензлик звичайний, як кажуть, чи як його там називають. І отак фарбуємо. Легким рухом руки, як казав один, так ми і фарбуємо, шановні друзі. Шановні друзі, ось такі ми отримали диски пофарбовані.
Подивимося, як вони будуть ходити, як буде триматися фарба на них. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі на моєму каналі.